Чергові здобутки наших спортсменів. Чернівецькі боксери привезли з Естонії золото та срібло. Прикордонники прозвітували про готовність до паводку. Декілька мільйонів гривень потрібно на ремонт старого корпусу Чернівецької дитячої лікарні. Наразі є тільки 800 тисяч. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події четверга, 11 квітня в студії Вероніка Залевська. Опалювальний сезон у Чернівцях ще триватиме щонайменше тиждень. Через низькі температурні показники тепло в будинках буде, ймовірно, і після 15 квітня. Щоб повністю відключили центральне опалення в місті, потрібно, аби протягом 3 днів температура повітря на вулиці була не нижче 8 градусів з плюсом і мала тенденцію до зростання. Якщо ж температура буде на межі, в Chernivtsi теплокомуненерго запевняють, опалення відключати не будуть. Разом із тим, кажуть, сумлінних платників в обласному центрі побільшало. Відтак, борг підприємства зменшився на понад 300 тисяч гривень.
За 2012 рік проплата населення склала більше 100% від нарахованої суми. Тобто говорити про те, що чернівчани не платять, такого не можна. Хоча є категорія людей, які дійсно не платять. Це десь приблизно до 20%. Але ми стараємося працювати 380 тисяч коштів ми все ж таки на підприємство надійшло з такою проблемною заборгованістю.
Декілька мільйонів гривень потрібно на ремонт старого корпусу Чернівецької дитячої клінічної лікарні. Наразі ж з міського бюджету виділили тільки 800 тисяч. Реставрацію старого приміщення вже розпочали, але цих коштів, кажуть медики, недостатньо. Історичному корпусу понад 100 років, а капітального ремонту тут не робили жодного разу. Тим часом хірургічне відділення лікарні вже протягом 4 місяців функціонує у новозбудованому приміщенні. Цей медичний заклад фахівці нині заслужено називають одним із кращих в Україні.
На новий корпус ще 6 років тому виділили 47 мільйонів гривень. Цих коштів, кажуть медики, вистачило на усе необхідне, включаючи саме будівництво, облаштування палат, купівлю меблів та придбання сучасного медичного обладнання. Зараз в лікарні функціонують 6 клінічних відділень, а лікування проводиться за сучасними технологіями. За 4 місяці тут пролікувалися понад 2000 маленьких пацієнтів і зробили майже 400 операцій.
Тут в Чернівцях це Якраз от співвідношена ціна і якість кінцевого продукту, це хірургічний корпус, на мій погляд, це і не тільки на мій погляд, на погляд фахівців, це достатньо ефективно використано. Ми зараз на сьогоднішній день забезпечені практично всім необхідним медичним обладнанням для надання невідкладної медичної допомоги діткам, для проведення хірургічних операцій, для виходжування маленьких діточок віком від новонароджених до 18 років.
Пані Лідія із 10-місячним сином уже чекають на виписку. У хлопчика була вроджена пахова грижа, тому у 3 місяці його прооперували. Втім, зараз таку операцію довелося зробити повторно.
Ну, вже думаю, може, як що операція пройшла все нормально, я думаю, що може вже завтра, там, післязавтра вже випишуть додому.
П'ятирічному Станіславу днями теж зробили операцію. У нього був апендицит.
Зараз ми вже все в нас вже в порядку. У нас вже стадія йде до завершення лікування.
Аби забезпечити якісну медицину, кажуть лікарі, нині потрібні чималі кошти. Суми, яку виділили з місцевого та державного бюджетів для нового корпусу, також не вистачало. Допомогли міжнародна співпраця та внески благодійників. Відтак з нового приміщення через вікно медики з сумом поглядають на старий корпус. Щоб провести там капітальний ремонт, потрібен не 1 мільйон гривень, оскільки приміщення має столітню історію. Тут потрібно поміняти каналізацію, водопровід та електромережу.
Для того, щоб відремонтувати педіатричний корпус або історичний корпус, з якого ми забрали всі відділення в новий корпус, необхідний не 1 мільйон гривень. Наразі влада знайшла 800 тисяч. Я думаю, якщо б знайшли 2-3 мільйони гривень, це було б ідеально.
Перший етап ремонту старого корпусу планують завершити вже восени. До того часу, сподіваються, кошти на продовження реставрації знайти таки вдасться. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Чернівецькі прикордонники готові до паводку. Про це повідомив новий начальник загону Михайло Котов. І хоча сильного підняття води в річках поки що не прогнозують, все ж відомство вивчило місця поблизу кордону, де є ризик підтоплення, і розробило ряд необхідних заходів. Річки Прут, Сірет та Дністер протікають на ділянках біля двох державних кордонів на межі України з Румунією та України з Молдовою. Для захисту кордонів фахівці дослідили усі прилеглі населені пункти та визначили схеми маршрутів, по яким рухатимуться прикордонні наряди у випадку підтоплень. Також був розроблений план взаємодії служби надзвичайних ситуацій та підготовлено усе необхідне спорядження, зокрема човни, автотранспорт і тракторна техніка.
Все ж таки маю думку таку, що, дасть Бог, у нас паводку не буде, бо рівень води в річках зараз вказує на те, що поки що на весняний період таких надзвичайних ситуацій по полизу річок нашого прикордоння поки що немає. Але ми маємо бути постійно в готовності. Ви знаєте, якщо аналізувати і минулі роки, то рівень води в річках дуже швидко піднімається, особливо після того, як проходять дощі.
В Чернівецькому коледжі будівництва та архітектури провели День відкритих дверей. Там розповідали про переваги технічних професій – архітектори, дизайнери, машинобудівельники. Цих спеціалістів тут готують висококваліфіковані викладачі, а практичні знання студенти здобувають у сучасних лабораторіях. Запросили на свято і випускників закладу, які знані по всьому світу.
Цей хлопець із недвозначним прізвищем Маляр професію будівельника вважає своїм покликанням.
Професія будівельника – це така більш поширена професія, яка потрібна і в побуті, і вдома, і зарплати теж нормальні такі.
А Тарас мріє стати автомеханіком, бо переконаний, за цією спеціальністю майбутнє.
Я хочу стати механіком, тому що це прибуткова професія і вигідно її робити.
Та перш ніж отримувати хорошу зарплатню, потрібно, аби освіта була якісною. Багаті знання не лише у сфері будівництва, а й в машинобудуванні, архітектурі та металообробці можна отримати в Чернівецькому коледжі, що функціонує при Львівському аграрному університеті. 4 роки студенти навчаються не лише теорії. Як правильно збудувати будинок чи якісно відремонтувати автомобіль, вони дізнаються і на практиці.
Декілька років ставиться питання про скорочення економічних дисциплін, юридичного напрямку. А ми технарі, технічний напрямок, і держава є, будується, мусить будуватися, мусить реконструюватися і ремонтуватися.
День відкритих дверей – можливість абітурієнтам і їхнім батькам познайомитись з навчальним закладом, а викладачам детальніше розповісти про спеціальності. До слова, коледжу вже понад 60 років. За цей час він зарекомендував себе як один з кращих навчальних закладів Буковини. Його випускники знані по всьому світу.
Будівельну галузь треба тримати на плаву завжди, в будь-який час, як би важко не було. Медицину, я рахую, будівельну галузь це друга. Так, я так рахую, бо має бути здорова людина, а потім вона має десь, а щоб бути здоровою, треба десь жити.
Вступити до закладу можуть випускники 9 класів. Тоді потрібно складати іспити з української мови та математики. Випускники 11 класів зараховуються за підсумками ЗНО. В коледжі є всі умови для якісного навчання, сучасні кабінети та лабораторії, досвідчені викладачі, також гуртожиток на 300 осіб. Набирають студентів на комерційну та державну форму навчання. Після закінчення коледжу випускники можуть вступити до університету. Адреса коледжу – місто Чернівці, вулиця Доброго, 4. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Чернівецькі танцюристи взяли участь в чемпіонаті України по хіп-хопу. Цей танцювальний конкурс був відбірковим етапом до світового чемпіонату Хіп-хоп Інтернешнл, який відбудеться вже влітку. Наше місто у Києві представляли три команди танцюристів – молодшого, середнього та дорослого віку, одній з яких таки вдалося потрапити у фінал і там зайняти восьме командне місце.
24 учасники з Чернівців вирушили підкоряти професійних суддів на всеукраїнський танцювальний конкурс з хіп-хопу. До того були безкінечні репетиції, безсонні ночі і, найголовніше – бажання перемогти. Дев'ятирічна Саша – наймолодша учасниця чернівецької команди. Танці дівчинка встигла полюбити понад усе. Участь у чемпіонаті для неї – безцінний досвід.
Ми представляли місто Chernivtsi. Мені дуже сподобався чемпіонат. Ми виступили, для нас було це дуже класно, для всіх, для всієї команди.
В Україні такий відбір проводився вдруге. Вперше у ньому взяли участь Chernivtsi. Хореограф Іван зізнається, часу на підготовку дітей було дуже мало. За лічені дні довелося відпрацювати усі рухи, аби достойно зарекомендувати себе на чемпіонаті.
На жаль, ми не виграли перше місце, адже перше місце безкоштовно у всіх категоріях їде за рахунок спонсорів в Лас-Вегас. Но ми спробували свої сили. Chernivtsi вперше приймали участь на такому потужному танцювальному дійстві. Надалі ми будемо приймати участь у таких заходах, їздити, представляти Chernivtsi, Україну на міжнародних заходах.
Майстер-класи професіоналів, батли учасників, спільні репетиції – і все це під пильним контролем професійних суддів з-за кордону.
Чемпіон світу по попінгу. Це було дуже круто. Він давав майстер-клас і, звісно ж, жалко, що ми не пройшли в фінал, тому що нам не хватило тільки 0,4 бала. Було обідно, але старші пройшли, і ми за них вболівали.
Все ж нашій команді вдалося відзначитись оригінальним виступом, вважає найстарша учасниця Олена.
Ми поставили хореографію, яка була поставлена під музику 80-х, це R&B 80-х, і це було цікаво. Я думаю, що цей чемпіонат нам дуже сильно допоміг, тому що ми зрозуміли, що команда і командний дух – це перш за все.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Золото і срібло привезли чернівецькі боксери з міжнародного турніру, який проходив в Естонії. Спортсмени клубу «Колізей» були єдиними представниками України і змагалися з найкращими боксерами 9 країн Європи.
Міжнародний турнір в Естонії є традиційним. На рингу збираються найкращі боксери з усієї Прибалтики. 2 роки поспіль боксерський клуб «Колізей» також бере участь у цих змаганнях, які є чи не єдиною можливістю познайомитися саме з прибалтійським боксом. Буковину та Україну загалом в Естонії представляли Сергій Ксандзов та Михайло Попович. Сергій виборов срібло, поступившись у фіналі одному з найсильніших боксерів Естонії.
Он бронзовый призер чемпионата Европы по студентам, то есть неоднократный чемпион Эстонии, титулованный боксер. И немножко тоже ему помогли его родные стены.
Сергій також зізнався, що вибороти перемогу йому завадили ще й зміни в правилах.
Немножко было непривычно то, что мы боксировали без шлемов. То есть в любительском боксе сейчас меняются правила, и мы работали, боксировали без шлемов, и это немножко тяжело, уже другая манера ведения бокса. Раньше мы могли просто принимать на блок, на глухую защиту удары, а сейчас удары нужно проваливать, там стараться, чтобы по затылку те не пропустили, ну и такое.
Такі новації хвилювали також і Михайла, адже в першому бою він отримав травму, йому розсікли брову, тому у фіналі він був ще обережнішим.
На другий бій трошки виходив з присторогою. Я боявся. Так ми без шлему ми боксували, Тому боявся за травму. Ну, навіть він, можна сказати, її не зацепив.
В підсумку брова не постраждала, але бій все одно був дуже складним та напруженим.
Несмотря что бой был очень плотный, три раза он посылал противникам нокдаун. У обоих были разбиты носы, но он вырвал победу, заслуженно победил. У него золото на этом турнире.
Тепер боксери з хорошим настроєм готуються до наступних змагань. Хлопці цього року планують виконати нормативи майстра спорту України і збагатитися ще не однією перемогою.
У нас будет в июне месяце турнир, как обычно, запланирован в Кузнецовский мастерский турнир памяти Кузнецова. И в июне мы пригласили к себе в гости сборную Казахстана. Попробуем организовать матчевую встречу Украина-Казахстан, где будут участвовать наши ребята, в основном боксеры Черновицкой области.
Цю зустріч планують організувати під відкритим небом. Ринги хочуть встановити на площі філармонії, щоб усі бажаючі могли повболівати за наших боксерів. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такими були події у четвер. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.